Так, четверта міська поліклініка на Івана Мазепи, 36. Отоларинголог. Ви отоларинголог?
Да.
Так, 332. Скажіть, будь ласка, у вас тут написано тільки по талончику з реєстратури і так далі. А он дитина в тяжкому стані.
Дітей не приймаю.
Вона не, їй 19 років, вона моя дитина.
Все рівно направлення від сімейника, або ургентне, яке-небудь, що-небудь. То, що якщо, не дай Бог, госпіталізація, щось виписувати, ви повинні бути у нас в системі.
Ні, я не повинна бути у вас в системі, а тим більше моя дочка. Мені телефонувати в департамент охорони здоров'я Ларисі Вікторовні, бо вона сказала, що декларація — це не привід для відмови в наданні медичної допомоги.
Вам ніхто не відмовляє, я вам кажу, що
Ні, ви відмовляєте. Я зараз кажу, в мене у дитини.
треба ж якісь Будь направлення, що-небудь, ургентне, планове, без різниці, що-небудь, щоб я могла вам що-небудь зробити. Ну, от мені, наприклад, треба подивитися, рентген виписати, як я його можу виписати, коли вас нема в мене в системі?
Ви можете глянути горло, ангіна яка.
Можу, звісно. Ангіною, Ангіною не лор займається.
Гляньте, будь ласка.
Ангіною інфекціоніст.
Ну, я не знаю, хто, горло просто гляньте, тому що болить горло і гонить температуру.
Ви в сімейного була, педіатра, сімейного?
Вже Визивали швидку. Ні, ми визвали швидку, тому що була перед цим 40 температура. Зараз прийшли до вас, щоб ви подивилися.
І що швидка сказала?
Ну, казали, бронхи легкі чисті. Схоже було таке, як на трахеїт, сказали ліки які. Вона приймала ті ліки, але я сьогодні сама аж туди глибоко ложкою заглянула. Ну, червоне таке, то вже методом нинішніх технологій через інтернет вона фотографію скинула і сказала таке, як на ангіну. Ну, ви ж розумієте, що це не лікування, так, через цей.
Ну, я подивлюсь, ну, все рівно ж ангіну я поставлю, ангіну лікування я розписувати не буду, тому що ангіна займається не лор.
Чому?
Там ангіна складна ускладненнями. Не дай Бог, на серце, на нирки. Винувата буду я, бо я розписала лікування. Ангінами займається лікар-інфекціоніст. На майбутнє вам. Я можу виписати якісь льодяники, якщо небудь. Ангіною займається лікар-інфекціоніст. Тільки
Інфекціоніст у вас є тут у поліклініці?
Нема. Це тільки інфекційна лікарня або на першій міській, або там, мабуть, ні. Парк Перемоги.
Ну, це туди дитину повести, щоб нахватала ще більше інфекції.
Ну,
А що, терапевти цим хіба не займаються питанням?
можуть, звісно, ну, можуть займатися.
До терапевта.
Вони відправлять інфекціоніста.
Ти отдохнула вже, доцюль? Іди.